Цей неймовірний рулет з млинців можна подавати навіть замість святкового торту. Він дуже-дуже смачний, готується нескладно, а поєднання вершків з полуницею. Для початку готуємо млинці, поєднуємо яйця, цукор та сіль, перемішуємо. Далі вливаємо молочко. В мене мікрофільтроване молоко від Feel Goods. Зараз воно на супер ціні в Сільпо. Я люблю пожирніше, тому беру жирність 3-4-3-8, але можна брати будь-якої жирності. Додаємо 250 мл тепленького, перемішуємо. Далі всипаємо борошно. Далі вливаємо молочко, що залишилось, і даємо олії. Всі грамовка, як і завжди, є в описі відео. Востаннє всипаємо харчовий барвник рожевого або червоного кольору. Можна вже ще буряковий сік, але такий гарний колір тоді не вийде. Смажимо, як звичайні млинці, єдине з іншого боку, буквально півхвилинки, щоб колір залишався яскравим. Для крему змішуємо крем-сир та вершки жирністю від 33%. Перебиваємо, всипаємо цукрову пудру та ваніль. Збиваємо до загусання, далі беремо полуничку свою. Також взяла в Сільпо, обожнюю, що можна купити будь-що в будь-яку пору року. Розкладаємо млинці, як я показую на відео, змащуємо кремом, викладаємо зверху полуницю, загортаємо рулетом. Викладайте млинці внахльост яскравим боком донизу. Можна зробити товстенький, коротенький рулет 4 млинця, а можна зробити 2 на 3 і скрутити довгі, але не такі високі. Робіть, як вам більше подобається. Зверху також прикрасила кремом, полуницею та м'ятою, трошки присипала цукровою пудрою. Буду вдячна за лайки та коментарі за цю розкіш. Смачного! Ваша Даріко.